Останнім часом чимало говорять про патріотизм. А що ж це таке? На мою думку, патріотизм – це не просто слова про любов до батьківщини. Справжні патріоти заради неї здатні на все. І сьогодення є прикладом цього. Адже багато синів і дочок України віддали за неї найдорожче – життя. І ми, молоде покоління, зобов'язані зробити все можливе і неможливе для того, щоб пам'ять про наших героїв жила вічно.
Хтось любить ночі, хтось любить ранки, хтось в БТРі, інший у танку, хтось не прокинувся, хтось на прицілі, хтось набирає додому, ми цілі. Хтось вип'є кави, а хтось вип'є чаю, іншого хтось вже сьогодні немає. Тільки ці хтось не розірвані міни. Кожен великий герой України. От би ніколи вже не забутись. Хтось – це всі ті, що дають нам проснутись.
Чим ваш син цікавився в дитинстві?
В ранньому дитинстві цікавився фарбами, картини, ну, так, не картини, але малюнками займався поначалу. Потім підріс, завів друзів, пішли на площадку в футбол гулять. Гуляли в футбол. То школою займався, уроками навчався. Ну, навчання в нас було посереднє, невідмінне, але поведінка завжди в його була зразкова. Дуже доброю дитиною був у житті. Пішов навчатися в училище. Він зрозумів, що йому потрібне навчання. Він навчався на відмінно в училищі, отримував стипендії завжди. Навчався в сімнадцятому училищі на водія автослюсар. Закінчив училище, пішов працювати на завод, де тротуарну плитку виготовляють. Коли вже отримав повістку в армію, його не було навіть і роздумів, що бути не буде. Він сказав: мама, тато, не хвилюйтеся, я хочу піти в армію, щоб потім на дальше майбутнє мене не турбувало це питання, що я ще повинен відслужити армію. Все одно, каже, як, як всі нормальні хлопці, каже, я повинен відслужити це, щоб я знав, що воно в мене вже це питання вирішене. Його забрали в Полтаву, в інститут зв'язку.
Так він зв'язківцем і прослужив півтора року. Дуже гарною відзнакою. Перезвався в армію в жовтні, по-моєму, дванадцятого, як я вже точно не пам'ятаю, яку дату. А другого грудня ми їздили на присягу, він вже був на дошки пошани. Він командував взводом. Говорили з його командиром старшим. Дуже гарно відзивалися, дуже добросовісний, відповідальний. Навірно, наша <laughs> слухайте, що дитина така була. Прийшов з армії, пішов, вернувся знову на цей завод працювати. Коли прийшла страшна звістка про війну, в його не було вагань. Мама без паніки. Все буде добре. Хто як не ми. Бо він дійсно був патріот своєї батьківщини. На таких дітях, на таких хлопцях мужніх тримається вся наша країна. Це ми зрозуміли з часом. Результат нашої боротьби.
Яка мрія була у вашого сина?
Мрія в його була вивчитися на айтішника. Але щось так вийшло. На айтішника потрібні були кошти. Ми не змогли просто дати йому ті кошти, що були потрібні. Ну, а так склалося в житті, що пішов другою дорогою. Але він не жалів. Він ніколи не жалів, він ніколи не нічого взагалі від нас не, не потребував. Взагалі, він от наскільки він в основному старався усім добиватися усіх цілей сам. Що потрібно було, він питав. Але що по потребності він ніколи не звертався, що там я от хочу, я от, я от. Ні, він сказав мамі, ми можемо все добитися разом.
Можливо, у нього якийсь був талісман.
Та як такого дуже й не було, наче талісмана. Синульки талісман, любима любов. Таке бажане сіда бажав кицю, виростив її, манюню взяв з кошенятки, виростив її, назвав принцесою, вона така й виросла. Не встиг натішитись, нарадуватися нею. Вона слухняна була, і щас слухняна, вона розуміє. На другий раз підходить до портретика і так носиком треться.
Ось Анечка.
А найкращий друг, побратим, можливо.
Брат по, по зброї.
Брат по зброї, я навіть, він дуже в нас відповідальний. Ми скільки ми питалися в його випитати щось, він взагалі не хотів на цю тему. Мам, ця тема закрита, ви знаєте, що про це не можна взагалі розповідати. Але от коли таке горе трапилося, дуже хлопців багато приїжджало, вони дуже гарно відзивалися про його. Дуже шкодують, що от так трапилося саме з ним. Він, коли попали вони на Донеччину з цими ж хлопчиками, що приїжджали, то вони розповідали, що дуже добросовісний, і от він не думав тільки за себе, він завжди і про хлопців думав. Вони в караули ходили, розповідали хлопці, що коли приходить Женя, наприклад, із першої з караула, то завжди, поки хлопці прийдуть, наступна зміна, що ті раніше, ті трохи пізніше мінялась, то він завжди і каву їм зварить, і сніданок приготує там по, по можливості. І ходили, і хлопців з собою завжди закликав, щоб вони ходили на допомогу, йому приносили, і воду приносили, і продукти, допомагав завжди доставкою, бо знав, можна де його взяти просто. Хлопці дуже шкодують, що його не стало так рано і в такому молодому віці. Дуже зарекомендував себе, показав з кращої сторони дитятко. Але я ж кажу, це війна і навіть не обговорюється.
Ми дуже дякуємо вам, що ви виховали такого відважного сина.
Ми докладемо максимум зусиль, щоб пам'ять про нього була вічною.
Дякую.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині буде Сама тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.